Усім привіт! Гарного, приємного дня, гарного, приємного вихідного. Сьогодні в нас дуже не, не дуже, не дуже, <clears throat> дуже, не дуже гарна погода. Хоча я ще вчора казала, що не вистачає нам вологи та врожайності, і це дуже супер, що пішов нарешті дощ. Нема снігу, то хоча б іде нехай дощ. Це повинно радувати. А те, що просто сьогодні є можливість побути вдома, ніде не лазити, якщо є можливість, да, менше приділити більшу увагу рідним, близьким, якимось домашнім хатнім роботі або хобі якомусь своєму, так? Тому що це провокує нас залишатися саме вдома і щось покоректувати у своєму графіку. Але ж, не дивлячись на погану погоду, <laughs> я вийшла все ж таки, скупилась, купила собі е, трошки м'яса. Хочу приготувати собі супчика, може котлета курячих. Легеньке щось таке треба приготувати, особливо перше. А може борщ зварю сьогодні. Є в планах, до речі, зварити борщ. Якщо що, можемо разом зварити з вами борщик. Ось, і ем, забрала посилку з TEMU. Давно не замовляла TEMU. Сьогодні я зараз ще не розпаковувала саме з вами. Ми зараз її будемо розпаковувати разом з вами. Е, вже довго вона йшла чогось, дуже довго киця лізе, лізе киця, бачите, починається. Отак кожна зйомка. Я не розумію, як це працює, але на кожну зйомку щось я знімаю, вона в камері. Розумієте? Це не я знімаю, це киця знімає просто. Киця, ти не хочеш якось відійти від екрану? Трошки шерсть свою прибрати. Ось. І зараз з вами разом розпакуємо. <clears throat> Я навіть забула, я знаю, що тут купальник, це точно я знаю. І ще якісь прикраси я замовляла, прикольні. Зараз подивимось. Знаєте, я люблю, коли так довго йдеш, що ти вже забуваєш, що ти взагалі замовляв. Ну, щось одне пам'ятаєш, а що інше, там, щоб <clears throat> на цю суму набрати. Ого, скільки всього. Дивитись, не роздивитись. Сподіваюсь, нам пам'яті вистачить. Так, ну що, давайте почнемо з купальника. Ось купальник прийшов мені. А, чого ви скажете серед зими? Ну, тому що по акції. М-м, непогано, буду міряти. Дивіться, ось такі. Він коштував двісті гривень. Ось такі чашечки, ще отака тут прикраса висить, дивіться, яка гарна ракушка. Ось, класна чашка.
Ну, ластик такий, так, на зав'язочках. Я забрала спеціально, щоб можна було відрегулювати по-своєму. Я вже бачу, що все буде добре. Тому що я по-своєму його відрегулюю. Ось така. І ось такі плавки. Плавки, ну, величенькі на вид, здається, але ж також можна ж тут регулювати. Тут є застібки, і будемо регулювати застібки. Розмір ікс ель, я ношу сорок вісім п'ятдесят, і я вважаю, що це саме... Ні, та я вже бачу, що воно буде на мене, тільки треба буде відрегулювати. Ну, якщо вже щось піде не так, я віднесу в майстерню, мені її обережно підстрочать, зроблять під мене. Але за двісті гривень купальник дуже, дуже нормальної якості. Що у нас склад тут? Поліестер, вісімдесят два відсотки поліестер, вісімнадцять відсотків еластан. Нормальний купальник. Я хочу просто в баньку йти попаритися з парилочку зі своєю подружкою. Хочу надягнути новий купальник. Так, ну і тут я собі замовила ось такий шнур. Дріт такий для телефону. Зараз ми розпакуємо. Якщо киця буде лазити, то норм. Я вже вам казала це. Ось, для зарядки телефону ось такий дріт. Непоганий такий він, як тканинна основа, тому що, тому що в мене виявилося, я користуюся чужим дротом досі. Надо повернути людині дрот, він мені дав покористуватись, а я вже така ходжу і розумію, як будто це мій. Е, треба повернути людині, я собі купила нормальний вже. Так, що інше? Так, а ну давайте подивимося. Я не пам'ятаю вже, реально не пам'ятаю. Уявіть собі, стільки замовила, вже не пам'ятаю. А, це ж оці класнючі наліпки на ніс, цілий набор, дивіться, їх взагалі ж так продають оці, знаєте, від чорних тач-, точечок. Буду сьогодні робити обов'язково. Е, в пакеті так їх лише, здається, чотири. І коштують вони десь сорок-п'ятдесят гривень. А тут щось на тридцять гривень, здається. Ось як багато їх. Все, буду користуватись. Це класна річ. У мене, до речі, чоловік любить такі. Я йому наклейки роблю такі теж на ніс. Класно, чи вуглеві оці. Так, що ще? Набір пилочок. Теж класні, вони мені подобаються. Дуже подобаються, тому що вони тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук в наборі. Коштують, здається, чи п'ятдесят гривень, щось таке. п'ять штук. А взагалі воно поштучно коштує дорожче. Одна коштує сто гривень десь в просторі я бачила. Тобто вигідно брати там отакі пилочки. І по прикрасам, ось такі в мене прикраси. Боже, скільки прикрас. Будемо знімати відео, я буду надягати ці всі прикраси. Так, перша прикраса, зараз подивимося, що тут в мене.
Вау! Дивіться, скільки е, колець. Обручки, обручки, обручки на пальчики. Різні, це набор цілий. цілий. Дуже класні. Буду надягати їх. Є ось так, таке. Це, знаєте, на середню фалангу можна надягати. Ось таке, таке. Таке. Зараз дуже вони модні, прям, прям на піку моді такі. Деякі йдуть е, ось повністю закриті, а деякі йдуть з регулюванням. Ну, мені підходять, бачите, на мої пальці підходять. Можна на мізинчика надягнути, так? Це можна на цей пальчик надягнути. Так, що тут іще можна ось так надягнути. Це сюди можна надягнути. Ну, як, як можна на дві руки ж. Бачите? Будемо знімати. Знаєте, мені згадався цей анекдот, у нас усі булочки свіжі. <laughs> Ось, ну, прикольно виглядають. Мені подобається, не знаю, як вам, напишіть в коментарях. Зараз така мода, на дві руки буду носити. Прикольно, дуже оригінально, дуже оригінально. Прям, прям можна носити як хочеш. Мені подобається на оці фаланги, як, ну, ці надягають. Так, з цим ми розібралися. Наступна прикраса. Це для образу. Чому треба ходити постійно в одному? Купити ці золоті серьги на все життя і ходити в одних серьгах і не змінювати свої образи. Я вважаю, нічого тут такого нема, коли ти носиш саме біжутерію. Якщо вона нормальної якості. Ой, дивіться, які класні серьги. Те щось там тридцять-двадцять гривень. Вау! Прям будемо знімати сьогодні, мабуть, ес ем ер в цих сережках. Сьогодні вам щось зніму. Якийсь буде в мене такий образ, обов'язково їх надягну. Вони прям такі а, блогерські. <laughs> Дивіться, які класні. Так, здається, тридцять гривень коштувала. Цей набор е, теж був щось там сорок гривень. Смішні ціни, смішні на прикраси. Так, я дуже... Ще одні сережки, здається, в мене були. Ой, боже, які вони гарні. Дивіться, перлинки такі, перлички. Також щось тридцять гривень, здається, коштували. Я зараз хочу їх приміряти прямо при вас. У мене зараз нема на мені нічого. Ось дивіться, вау! Прям вау-вау-вау! Мені дуже подобається. М-м, вони легенькі, тут десь так нема застібки, просто пригибаються. Але дивіться, як класно виглядають до образу. Угу.
Під якийсь светр. Класно. Так, що тут? Що тут? Тут іще в мене прикраси. Зараз подивимося. Мені що, чомусь хотілося. Ось дивіться, ще ось скільки в мене таких, е, ще е, кільця різні. Бачите? Теж носити на пальчики. Це в золоті, це в сріблі. Зараз покажу вам. Це взагалі топчик. Мені срібло взагалі подобається останнім. До речі, раніше я срібло не сприймала. Зараз для мене срібло це прям, прям, прям заходить мені срібло. Так. Ой, Боже, як гарно виглядає на пальцях. Прям. Тому, хто, кому цікаво, ось дивіться, дивіться, як гарно. Хто любить такий стиль, ось так краще. Зараз дуже модно це. На цю ручку можна ось так надягнути. Так. Ой, можна на мізинчика надягнути, так. Можна це сюди надягнути. Як хочеш, можна, коротше, гратися з цими, підбирати собі, як ви хочете. Ну, коротше, класний, класний набор, мені подобається, мені зайшло. Ось так можна ходити, як зірка. Будемо знімати для нашого відео, це взагалі клас, так? Буду вам одягати ці всі прикраси, будемо знімати з вами різні А С М Р. Так що чекайте. Бачите, для вас стараюся. Я хочу, щоб вам було цікаво зі мною, щоб мої відео були не сумними для вас, ні в коєму випадку. Щоб вам постійно було зі мною цікаво. Це найголовніше. Навіть отаке є просто рівненьке, бачите? Ну, зараз такий дуже модний мінімалізм, блискучий мінімалізм. Так, і останнє, я дуже чекала ось ці сережки. А, я не знаю, як молодь їх називає. А, це ось такі маленькі на, на вушка сюди надягати. Зараз спробуємо. Дивіться, які вони гарні. Ось такі, що вам видно, е, така ось. Ось така, різні, різні, дуже гарні. Так виглядають, дуже круто. Зараз спробуємо надягнути.
Це ось так надягається на вушко, на фалангу вушка, сюди. Якось так. Ну, треба, мені через екран невдобно, треба відрегулювати його все це. Так, але ж, ну, начебто якось так. Треба перед дзеркалом надягну, мабуть, буду знімати відео. Обов'язково надягну. Ось так. Наприклад, так, ви бачите, ось так. Ну, мені прикольно, мені подобається. По-різному можна, це універсальні така версія. Ось так, ось так. Зверху можна ось так робити. Дивіться, як класно виглядає. Ну, стильно. Типу того. Як вони називаються, напишіть мені в коментарях такої варіації серії. Як вони називаються, ось такі. Мені подобається. Ну, зараз оці не підходять сюди. Якось мені вони не сильно, а якщо взяти, у мене така є друга підкова, і отакі, е, це в мене підкова срібла, срібняста, це срібло. Я можу надягнути другу підкову сюди, як основну, наприклад, так, сюди. А тут отакі. <laughs> Так, Ксюша, це не тобі. А сюди може... Ксюша! Ну, от ви розумієте? Ну, як можна знімати? А сюди інші ось такі, буде гарно виглядати. Стильово. Тому якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. І не бійтесь замовляти в TEMU, нічого там страшного нема. Треба лише... О, мені оця віточка дуже подобається, гілочка ця така ще. Тому можете спокійно, спокійно собі щось замовляти. Ціни там смішні. Якщо ви любите таке все, як я, блискуче, а воно взагалі, якщо купляти його не в TEMU, дуже дорого коштує. Ці всі прикраси, я дивилась на різних сайтах такого сучасного плану, вони не дешеві. У них постійно там якісь ціни такі, що навіть по акції там не дешево виходить. Ну, мені на камеру не видно, що я собі тут мастирю. Це змогла намастирити, а це на-, треба регулювати, бачите? Там дуже багато різних класних прикрас, дуже. Я прям роздивлялася, в шоці була. Є, є більш люксові, дорогі, там взагалі дуже класні, браслети різні. І все таке, що виглядає не дешево, до речі. Не дешево, а так стильненько, стильово якось. Коротше, треба регулювати все. Бачите, вони регулюються, треба так зажимати їх. І от тоді воно буде триматися. То так воно Змінювати можна їх. Не всі підряд, наприклад, тут як зараз я таку, таку, потім змінити на іншу. І отак носиш. І такий модний, <laughs> сучасний. Ну, що, що мені тридцять дев'ять, та що мені не бути модною? <laughs> Так що такі справи. Ну, ці взагалі мені сподобались. Оці. Я прям отакий стиль обожнюю, я, знаєте, такий ем, екстравагантний мінімалізм. Класно виглядає. Всім гарного, гарного, приємного, приємного дня. І до зустрічі ввечері, буде цікаве АСМР. Чекайте, будемо робити якусь гарну красу. Буде сьогодні по класиці, може когось будемо кудись збирати, планую я, щось такий догляд особистий буде в нас. І подумаємо, що можна ще зміксувати, що, що, що буде. Сьогодні буде АСМР. До речі, вчора я виклала е, перегляд каталогу, сподіваюсь, вам зайшло, бо я дуже намагалася якось себе уповільнити, щоб вам більше зайшло воно релаксаційно. Сьогодні намагатимусь ще теж робити це повільніші рухи, щоб вам більш було тригерно зі мною дивитися АСМР. Бо інколи я дивлюсь, що я дуже поспішаю і хотілося б реально, щоб я робила це більш повільно. Тому заходьте, заходьте на мій каналчик, не пошкодуйте, зі мною вам не буде ніколи сумно. А ще вчора на тренуванні, і я такі вправи визнав, все, я можу вам показувати вправи, я трошки відійшла після масажу, спину мені підробили, ще я буду ходити на масаж, але хоча б мені вже не так погано. І пішла в зал, вже підтримала якусь форму і зможу вам нормально показувати якісь вправи. Тому будуть і вправи, буде все. Тому вам не буде зі мною сумно. Заходьте до мене на мій каналчик. Ну все, все. Всім гарного дня!